Повага до людини та її віри. Наше життя сповнене різноманітних виборів. Одним із найважливіших є вибір релігії чи вчення, віри, конфесій чи течії або їх відсутності. Свідомо обравши віру, ми слідуємо їй, поважаємо її традиції та обряди, вірування та вчення. Ми йдемо по життю із вірою та дотримуємося її правил та настанов. З радістю та насолодою святкуємо та проводимо різноманітні свята та обряди, що приносить із собою наша віра, релігія, течія, вчення. Але наш світ є надзвичайно великим, в ньому присутні безліч релігій та вчень, різноманітних течій та вірувань. Хтось вірить у Бога чи богів, хтось поклоняється стихіям та її духам. Для когось є важливою наука як віра. Хтось спрямовує свою співпрацю до духів, провідників душ чи вищих сил. Всі вони є надзвичайно важливими для кожного із нас особисто. Переконання нашої власної віри є безмежним. Всі ці вірування несуть в своїй суті дуже важливі речі, такі як любов, повага, доброта та ще безліч прекрасних істин. Дотримуючись цих важливих речей, чи правильно буде поважати вірування, які по своїй суті відрізняються від наших, поважати їхні свята та обряди, поважати їхніх богів та пророків, вчителів та наставників, поважати їхній спосіб життя, поважати просто цих людей за їхню віру. Адже повага, любов та доброта є основою всіх наших релігій, вірувань чи вчень. Ми можемо сміло слідувати цим принципам та поважати людей за їх віру, адже якщо в людини є віра, то людина завжди має вибір.